Директор проекту ядерної інформації Федерації американських вчених каже, що брудна бомба вважається зброєю терористів і не використовується у військових цілях.
It's basically
Це, по суті, купа радіоактивних матеріалів, які оточені або знаходяться навколо хімічних вибухових речовин. Так що, коли хімікати вибухають, вони поширюють весь цей радіоактивний матеріал. Це переважно вважається різновидом зброї терористів. Воно не має військового застосування. Брудна бомба, як мінімум, створила б хаос в околицях, щось на кшталт цього. Є різні способи, якими ви можете спробувати збільшити розповсюдження, покращуючи вибухівку або підриваючи її вище, щоб вона поширювалася на більшу територію. Але знову ж таки, немає жодних доказів того, що Україна має таку зброю, або Росія, якщо на те пішло. Але так, це переважно вважається терористичною зброєю.
Експерт з геопросторової розвідки з Інституту вивчення війни говорить, що навіть використання такої зброї на полі бою не допоможе Росії досягти своїх цілей в Україні.
We
Зараз ми оцінюємо низьку ймовірність того, що Кремль використає таку зброю, як брудну бомбу, хімічну зброю чи іншу форму зброї масового знищення. Якщо Кремль використає брудну бомбу чи ядерну зброю в терористичній атаці, щоб спробувати деморалізувати український народ та домогтися капітуляції, це не спрацює. Також використання брудної бомби, хімічної зброї чи іншої форми зброї масового знищення не вирішить фундаментальних проблем, пов'язаних із військовою кампанією Росії. Російські війська надалі не матимуть змогу маневрувати з метою захоплення територій, і це не вирішить проблеми із їх матеріально-технічним забезпеченням. Це також не дасть їм перевагу в повітрі чи не вирішить будь-яких інших структурних проблем російської кампанії. Крім того, якщо Кремль використає цей тип зброї в Україні, це усуне один із останніх стримуючих факторів, який перешкоджає західним державам брати рішучішу участь у війні в Україні. Якщо Путін використає цю зброю і це не призведе до вирішальної російської перемоги, це швидше за все буде самогубством для амбіцій Росії в Україні.
Старший науковий співробітник Атлантичної ради вказує на три ймовірні цілі поширення Кремлем інформації про брудну бомбу, яку нібито планує використати Україна.
Just general propaganda to
Є дві-три можливі причини.
Ukraine look bad, although
Одна – це просто загальна пропаганда, щоб показати, яка Україна погана, хоча ніхто в це вже і не вірить.
the second possibility, which is worse than the first, is that Russia is contemplating using a dirty bomb and wants to be able to blame Ukraine once they do it.
Друга можливість, гірша за першу, полягає в тому, що Росія планує використати брудну бомбу і хоче мати можливість звинуватити Україну. Такою була радянська тактика звинувачення іншої сторони в тому, що вони самі роблять чи мають намір зробити.
This was a common Soviet tactic to accuse the other side of doing or planning to do what they intend to do.
І третій варіант: вони знають, що ця тактика буде сприйнята на Заході як ознака того, що, можливо, Москва збирається використати брудну бомбу, щоб залякати Захід більше не надсилати зброю Україні або змусити його наполягати, щоб Україна вела переговори на умовах Росії про припинення вогню.
So this is a possibility. And the third possibility is that they know that this tactic
Проте західні лідери кажуть, що підтримка Заходом України є твердою та незворотною. Тетяна Ворожко, Картлосі Шарашенідзе, Голос Америки.